Нетипова ситуація, я трошки нервуюсь чомусь. Я завжди не нервуюсь на сцені, в мене все окей, сьогодні чомусь нервуюсь. Давайте будемо зараз розминатись. Нам треба ж якусь першу інформацію отримати. Вона має бути не складна, щоб мізки запустилися, ранок, кава, там всі діла. Тому е, спілкуємось про прості речі, які у нас називаються як хімія для миття вікон. Що ми використовуємо, для чого використовуємо і так далі. Ми з вами там, зараз, зараз я хоч подивлюсь, що це таке. А, це заставка від Вікномий, це є онлайн-тренінг. Ну, тренінги, їх є багато, але вони всі в процесі переробки, перенаписання і так далі, тому не зважайте. Перше до вас питання. Оце категорії засобів, які ми використовуємо на вікнах. Це всі чи ні? Я десь повернусь назад. Скажіть мені, це всі категорії засобів, які ми використовуємо, чи не всі? Ну, кави попили, вмикаємося, давайте. Що у нас ще не вистачає в списку? Що-що? Які засоби у нас ще можуть бути? Абразивні засоби можуть бути, правда? Хімічні абразивні засоби. Їх тут немає. Просинайтесь, все добре. Давайте, поїхали далі. Є нейтральні засоби, ми з них почнемо. Що таке нейтральні засоби? Поверхнево-активні речовини, якісь спирти або розчинники, або то і то, і інше, так? І вони у нас мають що робити? Нейтральні засоби такі, знаєте, ми беремо в концентраті, робимо в бризкалку, наливаємо, робимо пшик-пшик і мікрофіброю потерли. Оце так вони, в принципі, ну це одна частина нейтральних засобів. Вони працюють саме для видалення таких локальних забруднень якихось там на склі, на глянцевих матеріалах. Тобто це така звичайна хімія, той самий містер Мускул або щось таке, да, до чого ви там всі звикли і багато хто використовує навіть в роботі. Сказати, що це прям така професійна штука для миття вікон, не можна. Не сказати, що це професійна штука, також не можна. Чому? Ну тому що все одно у нас є локальні забруднення, і при поточному прибиранні, коли ми рухаємось там по торгівельному центру, так, ну це часто нам допомагає. Ми ж не будемо ходити з шубкою, стяжкою і мити кожне маленьке віконце від пальців, які там лишилися. Тобто у нас є або поліруюча мікрофібра високоякісна, яка працює з водою, видаляє ті пальці, або отака хімія концентрована, яка робиться там, ну, є не концентрована, є просто пляшки з супермаркету, також варіант, але це дорого. Або концентрована хімія, яку ви наливаєте, там робите собі розчин і працюєте з нею. Це перший варіант нейтральних засобів. Який другий? Такі всі сплять. Другий варіант – це, наприклад, Буциль Window Master. Наприклад, так? Це засіб з пі ейч шість з половиною, тобто нейтральний, е, і це концентрований засіб для професійного миття вікон. Що таке професійне миття? Шубка, стяжка, поїхали. Правильно? Для того, щоб ми працювали шубкою, стяжкою, засобом, що нам треба, які в нього мають бути властивості?
Він має добре пінитись, бажано, щоб він пінився добре, так? Щоб резинка добре йшла по склу, щоб він, ну перш за все, відмивав все, що на тому склі є. І якщо у нас забруднення прям дуже зелюче і там сидять декілька років на тому склі, нам буде, ну, Window Master, я думаю, справиться там з дев'яноста відсотками, але нам буде важкувато з ними працювати. Який характер забруднень, які на склі сидять? А ну давайте. Та блін, та зробіть щось. <laughs> Та скажіть мені хоч щось, будь ласка. Який характер забруднень? Що у нас там є? Є і мінеральні також, але в меншості. Так, у нас летить там е, погодні умови летять, органічні летять, мінеральні летять. Коротше, це зборна солянка. А для того, щоб нам їх краще видаляти, краще, ефективніше, використовуються засоби з лужним pH, але не сильно лужним. Де у нас лужний? Glass King від Кіля, наприклад, дуже класний приклад. А, він так само. Він слизький, да, на поверхні, він робить класну піну, він, коли висихає, не лишає смуг, таких товстих, жирних, як фейрі лишає, наприклад. І він добре відмиває саме ті забруднення, які у нас набралися протягом року, наприклад, на вікнах. Що у нас є поточне миття вікон, там, де, наприклад, наприклад, Андрій ходить і миє вікна з якоюсь періодичністю раз на три місяці або десь так. Є там сезонне миття, весна, осінь, а є миття вікон, коли так сталося, треба помити, бо капець нічого не видно. І ото, коли капець нічого не видно, ото береться от така штука, типу Гласкінга, і воно краще працює, ніж нейтральні засоби. Тому що там переважно забруднення, які мають, ну, скажімо, там, там все летить у нас з траси, там, ну, переважно такі жирові органічні забруднення, щось ближче до того. Так, там у нас є і водичка, яка висихає, і пилючка, яка там висить, але краще працюють саме лужні засоби на таких отже замучених вікнах і забрудненнях. А, є виключення з цього? Є? Є виключення, ну звісно, що є. Вікно може бути десь там на п'ятому поверсі, і там все зрозуміло. Тобто все, все, що летить у нас з атмосфери, все на ньому висить. Пташки літають, мухи сідають, так, це все ті забруднення, що ми видаляємо лужними засобами. А, наприклад, у нас вікно над, над, над асфальтом, над землею. І у нас постійно капає вода, і постійно відлітає, і об нього стукається. І це відбувається два роки, наприклад. Що у нас буде тоді? Тоді у нас буде воно біле, правда? Буде біле скло. Я зараз подивлюсь, ми про то взагалі.
І тоді вже використ... починаємо використовувати кислотні засоби. Це тільки починаємо. Ну, такі засоби кислотні, вони, це, до речі, єдиний, який я знаю, він не для використання саме на а, таких забрудненнях, які я вам назвав, а це більше для післябудівельного прибирання. Тобто це такий густий засіб, невеликий там pH, але він класно піниться, добре висихає, добре він слизький, так, і він видаляє якраз забруднення після будівельні, тобто пилючку, якісь там залишки цементів, штукатурку і таке інше. От, а якщо ми вже підійшли до того скла, яке у нас дуже таке е, біле і забруднене, тоді у нас має бути трошки інша кислота, трошки міцніша. І то, якщо кислота нас там спасе. Наприклад, або PowerFix кіль, або щось є в Єгора, якісь засоби на ортофосфорній кислоті. Так, тобто це то, що може, в принципі, непогано справлятись з такими забрудненнями. Але, по-перше, там може бути різний відсоток, різний рецепт, і засоби якісь справляються, якісь гірші, якісь краще. Можна взяти антинакип. Антинакипи взагалі там зазвичай на основі ортофосфорної кислоти. Взяти, налити, спробувати попрацювати з цими білими відкладеннями. Попрацювали. В кого було таке, що ви працювали, працювали, а воно не спрацювало? Один, от все? Одна людина? Ви серйозно? Я думаю, що всі стикалися з проблемою, коли ви мили-мили ту заразу, воно мокре, так класно виглядає, прозоре, гарне, висохло. Висохло, біле знову. Треба далі працювати. Але якщо ми взяли ортофосфорну кислоту, взяли там, не знаю, щось може міцніше навіть, да, помили це все, добре помили, шкрибок там уже не береться, тобто ви шкребете, а воно не відчувається, що там щось залишилось. Відповідно, у нас що є? Глибоке проникнення забруднення в скло, або пошкодження скла, або корозія скла. Так? Відповідно, ми починаємо працювати трошки іншими засобами. Ну, трошки, зараз ми пробіжимося по іншим. Для чого нам лужний абразивний крем? Я вас трошки відволіку, а потім повернемось. Лужний абразивний крем для чого? Що ми, де ми його юзаємо? Що ми з ним робимо? Сів-крем, ви ж всі знаєте, що таке сів-крем, так? То це називається лужний абразивний. Ми чухаємо рами, все правильно. Е, яка може виникати проблема, коли ми використовуємо саме лужний абразивний крем? Яка? Резинки. Подряпати щось цим кремом доволі складно, чесно скажу. Те, що стосується вікон, там все окей працює. Резинки проблема. Тому що резинки реагують з лугами, відповідно, вони віддають чорне, починають текти і так далі. Якщо ви це робите в періоді, за цим об'єктом доглядаєте постійно, Відповідно, вас можуть спитати, чому у вас за рік резинки стали крихкими, <laughs> да, стали твердими і нееластичними, і не тримають уже в вікнах то, що треба тримати. Це те саме стосується, наприклад, таких засобів, як кіль торнадо і взагалі всіх лужних засобів, які, ну, лужні з розчинниками. Так? Ми використовуємо на вікна лужні засоби з вмістом розчинників. І вони всі жруть резинки. Якщо резинка чорна, воно його буде жрати. Якщо резинка сіра, то це П В Х, і йому, в принципі, байдуже, можете собі не перейматися. Тому пам'ятайте, що або добряче вимили, або знейтралізували, якщо дуже треба. Але лужний абразивний крем і білі рами – це прекрасне поєднання. Прекрасніше поєднання. Можна ще взяти меламіну, тобто додати абразиву, і буде взагалі красота. А, о, до речі, добралися до тої штуки, яка у нас працює з вікнами, які вже білі і не відмиваються. Он у нас є Єгор там з Пашею, це їх річ. Я просто поставив це для асортименту. Я поки що, власне, це не пробував самостійно. Тобто в мене все, е, далі розкажу як. Але от в них є засіб для полірування такого скла одразу з меламіном. Ну, це більше там, скажімо так, для душових кабінок, але проблема десь одна і та сама, що на душових кабінках, що на склі такому, воно біліє і ви його не можете відмити кислотою. Відповідно, от такого формату засоби мають допомагати. Я вам раджу спробувати, а потім мені скажете. Я сам не пробував ще. <laughs> А, ну, а з яким змістом, так? Тобто, в принципі, це має бути там кислотний абразивний крем, або це має бути просто абразивні пасти або креми, які підполіровують скло, тобто знімають трошки верхнього шару скла. Оце і секрет, все, там більш нічого немає. Тобто, який у нас ще є варіант? У нас ще є кіль Jet Active. До речі, ну, в цьому розрізі його можна розглядати і тестувати. А от що стосується металів, прекрасна штука. Кольорових металів, прекрасна штука. Працює дуже добре, мені дуже подобається. А, я думаю, що ну, там у Єгора якась там інша рецептура. Я почитав, вони різні, ці дві речі, але ви можете спробувати. Все одно, як би ви не працювали, але скло видаляти зі скла оцю, цю білу цю заразу краще робити механічним способом, а не просто руками. Бо руками це буде складно, це має бути щось дуже агресивне, щоб воно просто видалялося. Якщо у вас є, наприклад, шуруповерт або якийсь поліровщик, або подібні речі, ви берете такий круг повстяний, ставите, кремчик і поїхали. І тоді ви можете цю умовну корозію забрати. Але чесно вам скажу, щоб ви не розраховували, що все сто відсотків працює, є корозія, яку забрати так нереально. Тобто є от будівництво, ваше улюблене, кейс ваш улюблений, да? Будівництво, воно текло. Отам воно рік текло. От саме от по цих три скла, чотири на п'ять метрів кожна, да, і воно тут текло, треба видалити.
То я вам скажу, що частково ви це видалити можете, інколи навіть повністю, але от так, щоб сто відсотків можна було прогарантувати, що ви, наприклад, цими поліруючими засобами заберете корозію скла, так не буває. Я наривався на скло, яке просто не відмивається, я з ним грався дуже довго, старався, все використовував, що є в мене в арсеналі, воно не працює. Таке буває. А, а от воно, до речі, дідовський спосіб. Так? Оксид церія. Хто не знає, тобто ви берете замість цих всіх кремів, берете оксид церія, повстяний круг, берете собі е, шуруповерт і поїхали полірувати. Ви думаєте, що це класно, швидко і ефективно? Ні. <laughs> Це довго, муторно, але це працює. Тобто, якщо у вас є отаке скло в душовій, наприклад, в душовій краще, бо там його небагато, в душовій ви точно впораєтесь. Якщо у вас є скло на будівництві, коли у вас стоїть скільки-то поверхівка, і там оце все, оця вся біда, то відповідно я би вам просто, ну, я би вам поспівчував, якщо б ви за це взялися, отак я скажу. Тобто можете братися, безумовно, але це складна, довга, муторна робота. І просто знати, що є оксид церія, повстяний круг і там, наприклад, низькі оберти полірувальної машинки, це вам нічого не дасть. Тобто ви будете, ви зрозумієте, коли візьмете це в руки. І одне питання, коли ви працюєте в горизонталі, а інше питання, коли ви працюєте на вікнах, коли ви ще, а вікна ці на висоті, а ви ще там, ну, десь шатаєтесь, навіть якщо ви в люльці, да, у вас є там притиск умовний, обмежений. У вас, ну, тобто це складно, але це, в принципі, може бути. А, що це таке у нас? Силікони. Силікони. Дивіться, на силікони є багато засобів, які хочеш, які можна використовувати. Але, там є але, на свіжі силікони і герметики, свіжі. Свіжі багато що видаляють. Ну, автомобільна тема, дуже, ну, там велика кількість. Якщо у нас все вже висохло, корочкою взялося, воно вже таке старезне, а нам треба його забрати ефективно, то я би радив отаку штуку брати. Це така маська така, кремчик, так? Ви можете брати такий пензлик, наносити і чекаєте. Воно таке розбухає, цей силікон, його можна забирати пластиковим шпателем потім. Тобто, в принципі, доволі ефективна, непогана штука, але коштує всі гроші, чесно скажу. Така баночка, мабуть, гривень чотириста, а вона, вона отака, реально мазь для чогось. А знаєте, чим видаляти засохлу піну монтажну? Крім цієї штуки. Теоретично.
Димексидом, да, ви знаєте. Е, ну дивіться, димексид така штука небезпечна, да? Не можна брати руками голими тільки в рукавичках. Так? І, в принципі, як е, оця мазь, скажімо так, да, так і димексид будуть залишати опіки на певних поверхнях. Тобто фарбовані якісь там дерев'яні фарбовані поверхні, після цих речей лишиться там світла пляма, якщо там темна, темна фарба, буде світла пляма. По цьому засобу є обмеження, що стосується металів також, ну це ви вже, якщо захочете, ви собі знайдете, почитаєте. Є певні обмеження, не можна деякі метали наносити, також кородують вони. Але видаляє застарілу монтажну піну дуже собі класно. Ну, правда, вона також розбухає, вона стає такою, ну, м'якою, скажімо так, і нормально видаляється. Тому що свіжу монтажну піну також забрати не є проблема, багато засобів. Застарілу я поки що знаю два. Оцей і димексид. Хто працював з космофеном? Хтось працював, пробував? Крім тих, кого я знаю. Да? А, дивіться, Космофен це є, ну, скажімо так, Космофен це як, знаєте, як Xerox, Pampers, тобто просто це назва фірми, яка у нас е, робить розчинники для П В Х. Клеї для П В Х, герметики для П В Х, багато чого, але це от саме розчинники для П В Х. Вони можуть бути які? Можуть бути для чищення, можуть бути для глибокого очищення, можуть бути для реставрації. Відповідно, для реставрації, то, що розчиняє П В Х, П В Х розчиняє реально на очах, це Космофен п'ять, номер п'ять. З ним працювати, якщо ви не вмієте, не варто брати в руки. Просто не беріть. Космофен десять, ну окей, з ним легше. Він там буде працювати, він, ну, трошки глибше буде вичищати П В Х, але також, ну, можуть бути деякі там, а, ну, необережності, скажімо так. Якщо Космофен двадцять, то це просто очисник. Для П В Х просто очисник. Якщо це розчинник, так, ну, скажімо так, ми з залишків мого космофену робили вгорі е, бандерівські смузі. Розчиняли пінопласт, дуже класна ідея, як на ацетоні, так і на космофені. Робили ці пляшки, закручували. От, тобто там, е, скажімо так, засоби дії подібної до ацетону. Отак от. Там не ацетон. А, відповідно, в арсеналі мати раджу, вонючий просто безкінечно. Тобто треба провітрювати дуже ефективно це все. Але використовувати, ну, там взагалі тільки коли більш нічого не працює. Тобто, так? До речі, Космофен п'ять можна вида-, якщо знати технологію, можна видаляти подряпини на рамах. Він для того, в принципі, і зроблений. Але не просто з дуру, а знати технологію, тому що там, ну, з ним можуть бути проблеми.
Що у нас ще там є? А, прекрасні терпенові розчинники, всі ви любите, знаєте терпенові розчинники. В Єгора он, два варіанти є, в Кіля є Orange Pro, всі знають і люблять Orange Pro. А, ну і в принципі терпенові розчинники, вони а, must to have, скажімо так. Да? Є в Буциля, до речі, Boss Point, така маленька, маленька пляшечка, дуже звіряча, дуже потужна, як на мене. А, ну, тобто, в принципі, багато виробників мають терпенові розчинники, обов'язково собі щось оберіть, і вам необхідно це для видалення плівки, залишків клею, якихось маркерів, олівців там і так далі. Бітума, так, багато що видаляє саме терпеновий розчинник. Вони там е, різні, різні його стани, може гелеобразний бути, це більше для хімчистки, може бути е, рідкий, то, що ми використовуємо, можна його розводити, не розводити, тобто можна з ним гратись, але це розчинник, який, по-перше, не, не дико вонючий, так, а він нам пахне чим? Апельсинкою, так, і якимись цитрусами. Відповідно, працювати приємніше. Сказати, що це безпечніше? Ні, воно не безпечніше. Так само, як і всі інші розчинники. Розчинники – це група миючих засобів, найбільш небезпечна для людини. Найб... Ну, тобто, з миючих з наших, да, то, що ми використовуємо. Най... Найгірше – це розчинники. Тому що вони через дихання потрапляють швидко в кров, і десь поїхати на лікарню можна за годинку дуже швидко, якщо ми надихались розчинниками. Тобто з цим будьте обережні. Окей, кислота, луги, там всі ці речі, але розчинники найбільш небезпечні саме для, для вас, для тих, хто працює. Ампс. О, ще одна штука. Є такі фарби цікаві. От їх щось намагаєшся чимось видаляти, вони нічим не видаляються, не хочуть. І це дуже часто буває на, на плівці, П В Х, яка є ламінацією рами, яка є під дерево, ще щось таке. І там дуже багато цих от після будівництва цих цяточок білих лишилося, і воно там все сидить. І нічого видалятися не хоче. Інколи допомагає засоби, гелєві засоби для зняття графіті. Це дуже потужні розчинники. Я вам можу сказати, що плівку вони ПВХ-шну, вони її заматують. От вона така гладенька, да? Після розчинника вона стане ну, шершавою на дотик, більш-менш. Не видно, оком не видно, але реально воно і плівку також псує. Але штука ефективна. Ну і в принципі я вам скажу так, що для графіті, до речі, у нас дуже такий слабенький ринок по графіті, по хімії для графіті. Але є певні речі. Ремерс А Г Е, оцей графгель, мені здається, щось є в ай ті ес п'ятдесят два в Єгора, зараз якісь засоби з'явилися, є у Кіля Екстрафіт, тобто є сильні розчинники для графіті, які також можна використовувати на рамах, але обережно тестуйте, тому що мало ли як воно працює, все може бути.
Хлорка. Хлорка. Ту, тобто, хлорка – це паршивий канцероген, яким ви дихаєте і вмираєте. Ракові клітки і все так далі. Да? Тобто гадость рідка. Але хлорка працює. Як би ви не хотіли, хлорка працює. Відбілювання, підвіконня, відливу, там рами, радіатора, так? Відбілювання найкраще робити все одно хлоркою. Якби ви не терли там цим сівкремом або якимось лужним абразивним кремом, це все одно довше. Взяли хлорку, потерли, все біле, гарне, але провітрюйте, не дихайте тим. От коли ви відчуваєте запах хлору, ви вже труїтесь, так? У вас вже накопичується канцерогенчик в організмі, не треба. Відповідно, хлорочка має бути, десь окремо стояти від всіх, але має бути. Тому що ефективність і швидкість роботи з нею, ну, вона набагато е, більш яскрава, скажімо так. Але бережіть поверхню під вікном, так? Тому що якщо там буде у нас паркет, наприклад, або там буде ковролін, або що щось, то може бути плямка і може бути опік. Відповідно, треба думати, що з цим робиться. Угу. Наче все. Наче все. Я наче вложився навіть в час свій. А, дивіться, небагато хімії, яку ми сьогодні проговорили, це основна, основні засоби, які я раджу мати в арсеналі для того, щоб мити скло. Є які ще варіанти по склу? Що ще цікавого може бути для скла?
Фастпласт від Клінекса для відбілювання рам. Він відбілює рами і також, так само знімає скотч.
Окей, окей, але це так, це фанбол-кітер, це, дивіться, засіб для чищення пластику. Так? В принципі, розроблений засіб, це Table Fit від Кіля, в принципі, може бути такого формату. Це засіб, який розроблений для чищення пористого пластику в офісах. Для, спочатку він для цього був зроблений, потім його використовують багато де. Це прикольні засоби, безумовно. Я не знаю, до речі, не знаю Буциль, який там засіб, але в них теж є. В принципі, це засоби, які є, ну, стандартними в лінійці. От якщо це нормальний виробник, в лінійці має бути подібний засіб. Там є розчинники, поверхнево-активні речовини. Відповідно, ця штука, вона нам чистить пластик дуже ефективно. Знімає клеєві залишки? Знімає, але терпенові розчинники роблять це просто в рази краще. Відбілює раму? Відбілює. Відповідно, відбілює. Але також трошки інша, е, інша дія. Тому що якщо взяти, наприклад, не раму, а взяти відлив. От відлив, вони там металеві фарбовані, да, на вулиці, ці біленькі, колись були. Потім вони стали там кольору, ну, різного кольору, темного, темнішого. Ми пробували, ну, десь десять або більше найменувань миючих засобів, якими ми пробували видалити ці забруднення. І ми реально видаляли. Але відсоток видалення, він зовсім інший. А потім ми взяли просто засіб хлорний, той, що у нас був. І це було просто секунди, і воно було біле, як нове. Тобто, так, працює багато засобів, але майте на увазі, раджу мати в арсеналі. Окей, питаннячка.